Десь за 2 тижні тому разом з співробітниками ДПС на цьому місці ми проводили спільний рейд. З приводу парковок. Правила все написаны кровью. Здесь стоит знак, что парковаться здесь нельзя. Пожалуйста, выполняй правила, делай. Вон есть вот там, где припарковаться, там припарковаться.
Не было хотел.
Вот смотри, смотри, вот буквально 50 метров, 50 метров, вот там налево есть парковка.
А теперь уже да, теперь уже да.
Поставил, вышел с детем, прошел, вообще нет проблем. Це не те, що з парковок, а взагалі бардак такий був. І Артур Мериков, і Олександр Анохін тоді ще пообіцяли, що як почне працювати нова поліція, ми займемося цим місцем зразу. Я хочу сказати, що велике дякую, люди тримають слово, і ми бачимо за спиною, що зараз нарешті порядок. Дякую вам і дякую новій поліції за роботу. Слава Україні! Бачите? Порядок. Хлопці тримають слово.